Доброго ранку! Починаємо заняття із грамоти. А щоб дізнатись його тему, послухай віршик і подумай, яке звукосполучення зустрічається найчастіше. Щиро щиглик щебетав, щойно на ліщині. Щиросердно він бажав щастя Україні. Яке звукосполучення зустрічалось найчастіше? Так, шч. А на письмі позначається літеру щ. Поміркуй і скажи, на що схожа літера щ. Молодець! А тепер пропоную тобі гру «Знайди місце у слові звукосполучення шч». Воно може стояти на початку слова, всередині або в кінці. Перше слово щит. На початку. Ящірка. Дощ. Прищіпка. Щур. Гонщик. Плащ. Борщ. Щітка. Ящик. Молодець. А тепер скажи, як називається літера, що позначає на письмі звукосполучення шч? Так, ща. А як же будемо позначати звукосполучення шч, коли будемо робити звуковий аналіз слова? Подивись, звук Ш твердий приголосний позначається однією рискою. Звук Ч твердий приголосний позначається однією рискою. Тобто звукосполучення ш-ч, літеру щ, ми позначаємо ось так, двома фішками з однією рискою. Тепер пропоную зробити звуковий аналіз слова, але для цього треба спочатку відгадати загадку.
В річці риба проживає, довгу морду вона має, гострі зуби, хижу вдачу, в річці всі від неї плачуть. Що це за риба? Щука. Так, давай зробимо звуковий аналіз слова щука. Який перший звук у слові щука? Щука. Звук Ш. Який він? Твердий приголосний. Позначаємо однією рискою. Наступний звук щука. Звук Ч. Твердий приголосний. Позначаємо однією рискою. Наступний звук щука. Звук У. Він голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук щука. Звук К. Твердий приголосний. Позначаємо однією рискою. І останній звук щука. Звук А. Він голосний. Позначаємо кружечком. Порахуй, скільки звуків у слові щука. П'ять звуків, а літер? Чотири літери. Тепер пропоную трошки почитати. Будь уважним і слідкуй за щукою, від якої літери і до якої вона пливе. Молодець! Тепер пропоную тобі вивчити скоромовку зі звукосполученням «шч». Щиро щиглик щебетав, щойно на ліщині. Щиросердно він бажав щастя Україні. Тепер спробуй самостійно повторити. Ну що ж, наше заняття завершується. А мені буде приємно, якщо ти надішлеш відео, як ти вимовляєш цю скоромовку. Все, до зустрічі, до наступного заняття!